Протягом всього своєї історії лікарня постійно розвивалася, вдосконалювалася. Сьогодні це сучасна багатопрофільна лікарня, це кластерна лікарня, яка межами своїх послуг вже давно вийшла за межі Тернополя. Лікарня, яка може бути самостійно енергонезалежною, лікарня, яка має сучасне обладнання. Але саме головне – це люди, які працюють в цій лікарні. Це високопрофесійні лікарі, які завжди прагнуть самовдосконалення. Це самовіддані медсестри, це добрі працьовиті санітари, які всіх себе повністю віддають пацієнту, які цілодобово працюють над тим, щоб врятувати життя, допомогти людині. Тому що дуже часто їхнє добре слово, їхня така надійна посмішка лікує ще краще, ніж будь-які медикаменти чи будь-яке обладнання. Але сьогодні, вітаючи вас, я хочу в першу чергу подякувати вам за вашу працю. Тому що коли буваю в вашій лікарні, спілкуємося чи з пораненими, які проходять лікування або реабілітацію, або в інших відділеннях, перше, що я чую, це дякуємо медсестрам, дякуємо лікарям. Це результат вашої роботи, це саме головне. За це вам величезна вдячність від мене особисто, від всіх тернополян.